17 квітня 2014 року. Ось ще смітник поблизу колії. Подожди. Поблизу будинку Леваневського 26. Знову смітник, знову до ЖЕКу зв'яжемось. Знімемо маршрут. Точку доступу прокладаємо практично. За цими гаражами смітник. Хто повинен його прибрати, чому не прибрано? Хто за це відповідальність? Ну, ось і Леваневського 26. До речі, тут, якщо мені пам'ять не зраджується, ще люк був не накритий. Тут чи тут? Де ж ти, люк мій? Безцінний. Це також питання, гарний чи це люк чи ні. Ну, ось мій люк чарівний. Накритий. Так, для купання. Це Леваневського, напевно, 28. Поруч Леваневського 26.